Вітаю на каналі «Невідомі архіви». Дозвольте привітати вас з черговим випуском, де ми занурюємося в таємниці минулого. Дякую, що знову слухаєш нас. Твоя увага надихає на нові дослідження. Дякую за вподобайки і підписку. Саме завдяки вам, нашим вірним глядачам, цей канал живе і розвивається, розкриваючи забуті сторінки історії. Скажи-но, звідки ти слухаєш нас сьогодні? Можливо, з теплого дому в Києві чи з далекого куточка світу, де українська душа шукає коріння? І обов'язково дивись до кінця, щоб дізнатись, чому козаки вірили, новий рік може принести не лише життя, а й смерть. Адже ця ніч була для них справжнім випробуванням долі, межою між минулим і майбутнім. Коли ми сьогодні говоримо про Новий рік, ми думаємо про свято, веселощі, гучний сміх і безтурботну радість, про салюти, шампанське та подарунки під ялинкою. Але для козаків Новий рік ніколи не був просто святом, легковажною розвагою чи приводом для гулянок. Це була ніч випробування, коли кожен мусив заглянути вглиб своєї душі. Ніч переходу, де старі гріхи мали відійти, а нові сили народитися. Ніч, коли старий світ відступає, а новий ще не має форми, ніби хаос перед створенням, повний невизначеності та можливостей. Для козаків це був час, коли природа й духи судили людину, і лише гідні могли крокувати далі. Козак дивився на Новий рік не як на розвагу, а як на суд, суворий і безжалісний. Суд над собою, де зважувалися всі вчинки року, що минув. Суд над своїм життям, над тим, чи вартий ти свободи, яку відвойовував щодня. Суд над тим, чи гідний він іти далі, чи не зламається під тягарем нових битв і викликів. Це була не просто дата в календарі, а момент істини, коли козацька душа очищувалася вогнем і холодом. Уяви собі зимову Запорозьку Січ, оповиту сніговим покровом, де кожен крок видає хрусткий звук під чоботами. Сніг скрипить під ногами, ніби нагадуючи про крихкість життя в цих диких краях. Крижаний вітер з Дніпра пронизує до кісток, несучи з собою солоний присмак річки та запах далеких степів. Небо низьке, темне, важке, ніби нависло над землею, готове обрушити бурю чи дарувати спокій. І в цьому холоді стоїть Січ, мов жива істота, що затамувала подих, з її дерев'яними куренями, фортечними валами та церквою, де горять свічки. Січ пульсує життям, але в цю ніч вона завмирає, чекаючи вердикту долі.
Новий рік тут відчувається не через святкові прикраси, блискучі гірлянди чи іграшки. Його відчувають у тиші, що заповнює повітря, ніби перед бурею, у поглядах козаків, суворих і задумливих, де відбивається досвід битв і втрат, у напрузі, що висить у повітрі, ніби невидима павутина, готова порватися від найменшого подиху. Це атмосфера очікування, де кожен звук, кожен рух набуває глибокого значення, пов'язаного з віруваннями предків. У різні часи козаки зустрічали Новий рік по-різному, залежно від календарів і впливів. Іноді разом із Різдвом, коли християнські традиції перепліталися з козацьким духом. Іноді на Маланку, 13 січня за старим стилем, коли ніч перетворювалася на карнавал масок і жартів, але з глибоким сенсом очищення, де переодягання в звірів чи духів символізувало вигнання зла. Іноді по старим ще язичницьким циклам, пов'язаним з сонцестоянням, коли зимове сонце поверталося, обіцяючи відродження. Але головне залишалося незмінним – це був момент оновлення долі, коли козаки не просто святкували, а перероджувалися духовно, готуючись до нових походів і випробувань. Козак вірив: рік – це живе створіння з власною волею і пам'яттю. Він приходить, ніби гість, що оцінює хазяїна. Він дивиться, проникаючи в серця і душі. Він запам'ятовує кожну думку, кожен вчинок, щоб потім віддячити чи покарати. Ця віра корінилася в давніх слов'янських уявленнях, де природа була одуховленою, а час циклічним. Тому до Нового року готувалися заздалегідь, з ретельністю воїна перед битвою. Січ очищали від усього непотрібного, ніби виганяючи демонів минулого. Старі дошки, зламані речі, зношений одяг – усе виносили за межі, спалювали чи топили в Дніпрі. Ніщо зі старого не мало перейти в нове, бо це могло принести нещастя, як отрута в чистій воді. Ця традиція очищення була не просто прибиранням, а ритуалом, що символізував звільнення від тягарів.
Але найважливіше очищення відбувалося не зовні, не в матеріальному світі. Воно відбувалося всередині людини, в глибині душі та серця. Перед Новим роком козаки мусили примиритися з усіма, з ким були в конфлікті. Якщо між двома була образа, її потрібно було зняти, вибачитись чи пробачити. Якщо була ненависть, її потрібно було поховати як мертве тіло, щоб не отруювало майбутнє. Бо вірили, образа, принесена в новий рік, повернеться кулею або шаблею, в бою чи в зраді. Це було частиною козацького кодексу честі, де ворожнеча не мала місця в момент оновлення. Сварки в цю ніч вважалися страшним гріхом, що накликає прокляття на всю Січ. Лайка – поганою ознакою, знаком слабкості духу.
Брехня – прямим викликом долі, бо брехун обманює не тільки людей, а й сили, що керують світом. Козаки уникали слів, що могли розпалити конфлікт, бо вірили в магію слова в цю священну ніч. Коли на Січ опускався вечір, козаки збиралися в куренях, теплих від вогню печей, без галасу, без криків і сміху, що могли потривожити духів, без зайвих слів, бо мовчання було частиною ритуалу. Їжа була простою, як життя воїна в степу, кутя з пшениці та меду – символ родючості, хліб – свіжий і ароматний, основа сили, сало – солоне й поживне, для витривалості, узвар з сухофруктів, що нагадував про літо, іноді риба з Дніпра, як дар річки. Ці страви не були випадковими, вони корінилися в давніх традиціях, де кожна їжа мала символічне значення для процвітання. Ніякої розкоші, бо це могло образити скромність долі, бо надмір у святу ніч вважався зневагою до року, що приходить, ніби виклик богам чи духам. Козаки уникали надлишків, щоб не накликати заздрості чи покарання. Козаки не напивалися, бо алкоголь розслаблював тіло і розум. Сп'яніння в цю ніч вважалося слабкістю, знаком, що людина не готова до викликів. А слабкість у Новий рік – поганий знак, що міг обернутися поразкою в бою чи хворобою. Вони пили помірно, якщо взагалі, зберігаючи ясність думки. Коли сонце заходило остаточно, ховаючись за обрієм, починалася найтаємніша частина ночі, повна містики й шепотів. Старі козаки, яких називали характерниками, чаклунами й знахарями, говорили пошепки, передаючи знання молодим. Вони казали, що саме цієї ночі межа між світами стає тонкою, мов лезо ножа, дозволяючи духам переходити. Це вірування йшло від язичницьких коренів, де зимова ніч була порталом до потойбіччя. Вірили, що духи предків приходять подивитися на живих, оцінити їхню гідність, і якщо побачать страх, заберуть удачу, залишивши без захисту. А якщо побачать гідність, дадуть захист, силу в битвах і вдачу в походах. Козаки стояли прямо, дивлячись у темряву, щоб показати свою сміливість. Козаки не загадували бажань, як ми сьогодні під курантами. Вони не просили золота, бо багатство було другорядним, не просили довгого життя, бо життя воїна в руках долі. Вони давали обітниці, урочисті клятви, що зобов'язували на весь рік. Перед Богом, чия ікона горіла в курені, перед Січчю, як перед братимами, перед власною совістю, найсуворішим суддею.
Один клявся не тікати з бою, стояти до кінця, інший – не брати чужого, жити чесно, третій – не зрадити побратима навіть перед смертю, бо зрада – найгірший гріх. Ці обітниці були як контракти з долею, і їх порушення каралося суворо. Вірили: порушиш обітницю, новий рік забере найцінніше – життя чи честь. Це додавало ваги словам, роблячи їх зброєю. Коли наближалася північ, Січ занурювалася в мовчання, абсолютне й напружене. Не було сміху, що міг потривожити духів, не було пісень, бо вони приходили пізніше, не було руху, ніби весь світ завмер. Це була хвилина, коли, за віруваннями, світ завмирає, час зупиняється, а новий цикл народжується. І раптом звук, різкий і пронизливий. Один постріл у повітря з мушкета чи пістоля, або дзвін церковного дзвона, один єдиний, що лунав над Січчю. Цей звук не для радості, не для святкування, він для захисту, щоб відігнати темні сили, які в цю мить, за повір'ям, намагалися проникнути в Січ, принести хаос чи хвороби. Це був оберіг, корінівся в давніх звичаях виганяти зло шумом. Після цього старший козак читав молитву, голосно й урочисто, і всі стояли, нерухомо, як статуї, молоді, повні сил, старі, з шрамами досвіду, поранені, що ледве трималися, сильні, готові до всього, слабкі, що шукали сили в спільноті. Бо в цю мить кожен розумів: якщо Січ вистоїть духом, вона вистоїть у бою проти орд чи бур. Але на цьому ніч не закінчувалася, бо свято тривало до ранку. Козаки ворожили, шукаючи знаки в природі, не з цікавості, як забава, зі страху і надії, бо майбутнє було невідомим. Кидали ніж у землю, спостерігаючи, як він падає. Якщо він входив глибоко, рік буде важким, але переможним, з випробуваннями, що загартовують. Якщо падав, чекали зради і втрат, готуючись до гіршого. Це ворожіння корінилося в воїнських традиціях, де зброя говорила правду. Слухали вітер, його напрямок і силу. Звідки дме? Зі сходу чи заходу? Як воє, ніби вовк у степу? Як міняється? Раптово чи поступово? Вітер зі сходу – війна, наближення ворогів. З заходу – переговори, можливий мир. Різкий і мінливий – великі зміни, революції чи повстання. Козаки, як діти степу, читали природу як книгу.
Деякі козаки виходили за межі Січі в холодну темряву, самі, без товаришів, без зброї, щоб показати сміливість. У темряву, де ховалися тіні й привиди. Вони стояли мовчки, дивлячись у ніч, зустрічаючи страх віч-на-віч. Це був обряд зустрічі зі страхом, випробування духу. Бо вірили, хто подивиться страху в очі в новий рік, того смерть обійде стороною, в бою чи в хворобі. Цей ритуал загартовував, як холодна вода. Після півночі починали співати, але не весело, тихо, ніби шепотом, протяжно, з тугою в голосі, сумно, згадуючи минуле. Це були пісні про загиблих побратимів, героїв битв, про тих, хто не повернувся з походів, залишившись у степах. Козаки вірили, у цю ніч душі полеглих чують живих, приходять на поклик, і якщо їх згадати з повагою, вони стануть захистом, оберегами в майбутніх сутичках. До ранку майже ніхто не спав, бо сон міг бути фатальним. Сон у Новий рік вважався поганою ознакою, знаком лінощів. Той, хто засне, може проспати свою долю, втратити шанс на успіх. Козаки бадьорилися розмовами, спогадами, зберігаючи пильність. Коли сходило сонце, золоте й холодне, козаки йшли до Дніпра, річки матері, умивалися крижаною водою, що кусала шкіру, навіть у лютий мороз, коли лід тріщав під ногами, бо вірили, вода змиває слабкість старого року, очищає тіло й душу. Це був фінальний ритуал, що закривав ніч і відкривав новий день. Лише після цього починався новий день, повний надій, новий рік з його викликами, нове життя, загартоване традиціями, новий шлях, де козаки крокували вперед.
Але давайте заглибимося ще глибше в ці традиції, розкриваючи шари історії. За історичними джерелами, святкування на Запорозькій Січі часто починалося з церковної служби в Покровській церкві, присвяченій Богородиці, покровительці козаків. Козаки, одягнені в найкращий одяг, шаровари, жупани, шапки з хутром, збиралися на молитву, і під час неї вони витягували шаблі на половину з піхов, на знак готовності захищати православну віру від будь-яких ворогів, чи то татар, чи поляків. Це був не просто ритуал, а демонстрація сили й відданості, яка задавала тон усьому року, нагадуючи, що віра – основа козацького братства. Ця традиція підкреслювала релігійний характер свят, бо козаки були глибоко ортодоксними, і їхні звичаї перепліталися з церковним календарем.
Не менш важливою частиною був вибір старшини, що відбувався саме на Новий рік. На Новий рік, 1 січня за старим стилем, козаки збиралися на раду, козацьку раду, велике зібрання під відкритим небом чи в курені. Вони вирішували, чи залишати старого отамана, досвідченого лідера, чи обирати нового, свіжого і амбітного. Це був момент демократії в чистому вигляді. Голосували всі, хто мав право, реєстрові козаки, і рішення приймалося гуртом з криками «Згода» чи «Ні». Новий рік символізував не тільки особисте оновлення, але й оновлення влади на Січі, перезапуск системи. Якщо отаман був переобраний, це вважалося доброю прикметою стабільності, знаком, що рік буде спокійний. Якщо новий – знаком змін і нових викликів, можливо, походів чи реформ. Ця рада була серцем козацької свободи, де кожен голос важив. У Гетьманщині, де жили одружені козаки з родинами, святкування було дещо іншим, м'якшим і сімейним. Туди приїжджали з дружинами, дітьми, слугами, створюючи атмосферу єдності. Кортежі з візками, кухарями та охороною створювали атмосферу шляхетності, ніби маленькі князівства. Іноді влаштовували феєрверки чи салюти, новомодні забави, запозичені з Європи, але під контролем артилерії, бо козаки були майстрами пороху. Однак на самій Січі, де панувала аскеза і військова дисципліна, такого не було. Тут панувала стриманість, бо надмір міг послабити дух. Січ була монастирем воїнів, де простота була чеснотою. Деякі козаки після основних ритуалів усамітнювалися в куренях і грали в карти при свічках, ховаючись в кутках, щоб не турбувати сплячих чи тих, хто молився. Це була тиха розвага, але без азарту, бо надмір міг накликати біду, як гра з долею. Не було ані шампанського, ані мандаринів, ані олів'є. Їжа залишалася простою, як символ скромності перед долею, корінячись у селянських традиціях, де надлишок вважався гріхом. Щоб глибше зрозуміти, згадаємо, що козацькі традиції переплітаються з загальноукраїнськими. Наприклад, в деяких регіонах ставили дідуха, солом'яний сніп як символ предків, але на Січі, де не було сімей, це могло бути замінено на прості обереги. Зимові свята тривали від Різдва до Водохреща, з колядками й щедрівками, де козаки могли співати про свої походи. Маланка включали переодягання, жартівливі сценки, але з очищувальним сенсом, виганяючи зиму. Ворожіння на зерні чи хмарах передбачали врожай, але для козаків – успіх у війні.
Так козаки зустрічали Новий рік у суворій простоті, без феєрверків, що освітлюють небо, без шуму, що лякає тишу, але з вірою, глибокою і непохитною, з дисципліною, що робила їх непереможними, і з готовністю прийняти будь-яку долю, бо життя – це бій. Ці традиції корінилися в тисячолітній історії від язичницьких обрядів до християнських свят, роблячи козаків унікальними.
І тепер скажи собі, чи не в цьому була їхня справжня сила? Чи не в цій внутрішній міцності, яка дозволяла їм вистояти проти орд і бур, проти ворогів і стихій? Чи не в здатності очищуватися й оновлюватися щороку? Якщо тобі сподобалася ця подорож у минуле, став лайк, щоб підтримати канал. Підписуйся на канал «Невідомі архіви» і пиши в коментарях, як ти думаєш, чи могли б сучасні люди витримати таке святкування з його аскезою і ритуалами? А може, поділися своєю улюбленою історичною традицією, чи то козацькою, чи іншою. Не забудь увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про таємниці української історії від давнини до сьогодення. Це був канал «Невідомі архіви». Минуле завжди поруч, шепоче нам у вухо. І воно завжди дивиться на нас уважніше, ніж ми думаємо, судячи наші вчинки. До зустрічі в наступному відео, де ми розкриємо ще більше таємниць.